Боже, я не промовець, з самого дитинства мені тяжко розмовляти. Я тяжкоустий та тяжкоязикий, говорив Мойсей, коли Бог бачив справжнього лідера, який виведе свій народ з Єгипту. Господи, як я врятую Ізраїль? Ось моє плем'я найбідніше, і я наймолодший в домі батька свого, говорив Гедеон, коли Господь бачив сміливого воїна, який спасе свій народ. Господи, я ще юнак, тож промовляти не вмію, говорив Єремія, коли Бог ще перед його народженням поставив його пророком для народів. Кожен з них усвідомлювали свої людські недоліки, коли Господь кликав їх, як їм здавалось, до чогось неможливого. Але насправді твоя слабкість, вона є гарною нагодою для Бога зробити щось дивовижне в твоєму житті. Коли ми читаємо друге Коринтян дванадцять дев'ять, Павло пише: «І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене». Сила Христа, вона здатна повністю здійснити свою мету, повністю діяти в нас, коли ми розуміємо свою слабкість, коли ми усвідомлюємо, що ми повністю залежимо від Бога і від Його сили. Читаючи тринадцятий розділ, четвертий вірш з того самого послання, Павло також пише, що сам Ісус був розп'ятий в немочі та живий із сили Божої. Так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Коли ми дозволяємо силі Христа діяти в нас, тоді ми відкриваємо ті двері для багатьох чудес і благословінь в наше життя. Дозволяючи Божій силі бути досконалою в нашій немочі, ми маємо ту можливість прославити Бога, прославити Його ім'я в нашому житті. Тож пам'ятай, якщо Бог поставив перед тобою Голіафа, то безумовно Він бачить в тобі Давида.